На жаль, це ми будемо бачити, і ще буде не одна подібна історія,
В Кремлі говорять про якусь спецоперацію, яка носитиме назву «Чорне небо». Чи вдасться її реалізувати і що це взагалі таке?
але там буде війна, і взагалі всі країни, які були приєднані до Росії, вони на протязі трьох-п'яти років повідриваються.
Вітаю на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях таролог Людмила Хомутовська. Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня, пані Любов.
Пані Людмила, хочу розпочати нашу розмову з дуже цікавого запитання. Річ у тому, що багато моїх майстрів, які приходять до нас в гості, розповідають про те, що в жовтні з'явиться якась жінка, яка зможе як мати опікуватися Україною і допоможе тим територіям, які були деокуповані. Я хочу у вас перепровірити, чи дійсно е, жінка відіграє роль в становленні і відновленні України, е, починаючи з жовтня.
Чи буде в нас жінка-політик? Однозначно буде. Єдине, що потрібно розуміти, що все ж таки це політична гра, це готують яку, якусь жінку, яка може стати президентом, і зараз такі казки розказують.
Угу. Я зрозуміла. А тепер давайте подивимося, дуже цікаво, давайте тепер подивимося по деокупованим територіям. Чи відкриється світу е, нові таємниці, які стосуються геноциду українського народу?
На жаль, це ми будемо бачити, і ще буде не одна подібна історія. З нехорошого ми відкриємо, що загиблих маємо більше. Я маю на увазі людей, які були на окупованих територіях, чим навіть в наших дуже страшних прогнозах прораховується. Так що, на жаль, таких таємниць ще в нас буде.
Е, критична інфраструктура, чи загрожує Україні блекаут в жовтні місяці?
Ну, криза в нас однозначно буде, і, і, і все, що ви говорите, теж, але це не буде настільки страшним, як нам предрікають. Е, говорять, дають нам таку карту двійку пентаклів, яка говорить, е, буде п'ятдесят відсотків від того, що нам предрікають. Тобто це буде більш лайтово на виході, і ми з цим справимось.
Е, хочу запитатися за Запорізьку АЕС. Від, обстріляли е, вже от майже-майже при кордоні з самою е, атомною станцією територію. Е, чи е, буде порушено безпеку на Запорізькій АЕС? Чи загрожує нам витік радіації?
Дивіться, будуть якісь руйнування. Я не можу все ж таки сказати, що це буде витік радіації. Це щось, що на грані, що вже майже-майже от-от, але не сталося. Тому що, в принципі, потім, як ми все проаналізуємо, як пройде час, як ми зробимо всі висновки, то ми скажемо, що цього не сталося. Хоча якісь руйнування, можливо, і з того, що я бачу, навіть може десь там руйнування якихось сховищ, воно, воно десь підзачепиться. Але це не буде витік масовий, і це не буде така ех, трагедія. Це більше про те, що так, воно є, але з цим можна справитись.
Ще хочу запитати за гідроспоруди. Чи буде підтоплення українських міст і руйнування гідроспоруд?
Ще це буде продовжуватися, ще будуть вишукувати, там є якийсь план, за яким вони діють. І я так розумію, що вони мають конкретно на карті всі гідроспоруди і по ним будуть бити. Сказати, що ми від цього не постраждаємо, це неправда. Ми десь постраждаємо і будуть якісь підтоплення, але знову ж вони не критичні, тому що закінчується нам карта сонця, що все рівно на виході все буде добре. Але треба розуміти, що насправді вони це хочуть зробити. Це не, це не, не просто так, це не, не про те, що, знаєте, випадково туди попали, вони точково туди б'ють і вони це хочуть зробити.
Скажіть, теплоелектростанції, теплові електростанції, чи загрожує їм небезпека ракетного обстрілу? Чи залишимося ми без тепла?
Будуть райони, де ми залишимось без тепла, їх не зможуть полагодити в зв'язку з тим, що, що це дуже велика кількість роботи, це буде. Це не всі райони, але воно таке буде. Буде критично, будуть міста, де прийдеться людей вивозити.
Кажуть окупанти, що вони готові звільнити Херсон. Чи вдасться в жовтні місяці нам звільнити Херсон, чи це обман?
Ну, дивіться, нам дають рицарі мечів сама швидка карта, яка є, є в Таро. Це надшвидка. Якщо це, наприклад, буде завтра, взагалі не здивуюсь, тому що це на, ваш, на ваше запитання так повинні звільнити, тому що туди все рухається, все туди направлено. Так що чекаємо звільнення Херсону.
Е, Дуже багато із того, що ви говорили, вже збулося. Наприклад, ви говорили за обстріли міст і критичної інфраструктури, за те, що будуть і далі гинути люди в тилових містах, і це дійсно правда. Так само ви говорили, що Луганщину не захоплять і не захоплять Донеччину. Це теж збулося, шановні глядачі, просто періодично я проводжу таку перевірку фактів, що вже збулося, то всі прогнози Людмили Степанівни, яка, які видавали попередньо, вони збуваються. Тому я хочу зараз запитати вас, чи е, буде операція по звільненню, звільненню Донецької та Луганської області до кінця цього року?
Буде. Буде, воно готується, і десь Луганська буде рухатись чуть-чуть швидше, ніж Донецька, але звільнення буде.
Угу. Е, ще я хочу запитатися у вас е, стосовно е, такого терміну, як «чорне небо». В Кремлі говорять про якусь спецоперацію, яка носитиме назву «Чорне небо». Е, чи вдасться її реалізувати і що це взагалі таке? Що мається на увазі?
Що це таке? Я не чула таку інформацію. Чорне небо. Ну, чорне небо – це, це обстріли, які мають йти, знаєте, взагалі не переставати. Це, це щось таке, як було на початку війни. Чи будуть вони це робити, вони цим будуть лякати. Це, це те, що може подіяти на наше керівництво, яке схиляють до перемовин всіми способами, які будуть. Чи буде воно насправді? Якісь показові виступи будуть, але це не, знову ж не в тій мірі, як нас лякають.
Е, я хочу запитатися у вас стосовно допомоги нашому ворогу. Зараз збивають іранські безпілотники. Е, чи вплинуть іранські безпілотники на звільнення України від окупантів?
Ну, вони нам завдають шкоди, я не можу сказати, що немає від них, від них толку, толк для Росії від них є. Але із того, що я бачу, що е, їх будуть відстрілювати, зараз цьому навчаються, і це не настільки страшно, як нам це пропагують. Е, хоча вони і уб'ють якусь кількість людей, і вони нанесуть якусь велику кількість шкоди.
Я хочу перепитати у вас стосовно допомоги з інших країн для наших ворогів. Чи буде вона поступати, чи продасть Північна Корея зброю нашим, нашим ворогам, окупантам, чи вдасться їм якось затягнути час?
Дивіться, чи продасть Північна Корея якусь кількість продасть? Однозначно продасть, хоча вона буде, знаєте, якось підзакрито, може буде йти якийсь гуманітарний груз. Це як з іранськими безпілотниками, ми про це знали, як тільки як побачили на своїй території. Це нас чекає приблизно те саме. Чи затягнуть вони? Не зможуть вони по дев'ятки пентаклів затягнути. Вони будуть старатися, десь вони підзатягнуть, але е, вже Україна має якусь кількість зброї, що дає змогу рухатись. І все ж таки оцей темп, що набрати, його не спинити. Не спинити. Ми рухаємось до миру, е, вони подьоргаються, але ми все-таки закінчуємо війну.
Чи перейде війна з нашої країни на війну на Кавказі?
На Кавказі буде війна, я говорила, що там відкриється, вона буде мати не настільки постійний якийсь характер, вона буде то притихати, то знову е, наростати, і е, такі, знаєте, хвилі активності будуть, але там буде війна, і взагалі всі країни, які були приєднані до Росії, вони на протязі трьох-п'яти років повідриваються від Росії.
Тобто процес вже запущено.
Вже запущений, і він запущений, нам показували ще в серпні місяці. Це він зараз просто розкручується. Там плани строїли, хтось чекав більш кращого часу, знаєте, а, але в нас буде настільки багато новин йти з усіх сторон, тому що будуть Росію рвати, її почнуть рвати, шматувати, і там буде доволі такий тяжкий період. Закон причини і слідства, що посіяв, те пожав. Так що тут Росія починає збирати врожаї.
Е, обстріли мирних міст е, і жилих будинків триватимуть в жовтні місяці?
Тримати, триватиме, тут нам говорять, що вона буде майже до закінчення війни, саме мало це ще два місяці, саме мало.
Угу.
Але це доволі активно, воно буде, буде активно. Це, це, щоб всі розуміли, це те, що вони можуть робити в великій кількості. Хай там що не каже, що там ракет мало, що вони там закінчуються. І з того, що я бачу, запасів там багато, і вони цим хочуть повернути хід війни. Таким чином вони хочуть все зламати. Так що будуть намагатися, ще це будуть робити.
А що зараз відбувається в тилу у ворога? Які думки панують у солдат і командування?
Що в солдат, що в командування, розганяється тема, що потрібно відбудува-, відвоювати, рухатись назад, але, але, але у нас карта справедливості, всі добре розуміють, що рано чи пізно їм прийдеться давати задню. Так що я не можу сказати, що це має підтримку, хоча цю інформацію розганяють. Їм говорять, що ось завтра, післязавтра щось там підійде, буде більше зброї, ми переломимо сам хід війни, але все, все там вони розуміють, вони конкретно розуміють, що нічого вони не переломлять.
Ч В К Вагнера вербують зараз злодіїв, грабіжників, мародерів і навіть канібалів у в'язницях. Чи вдасться завдати шкоди Україні е, от таким от військовим Ч В К Вагнера?
Ну, шкода буде, але знову ж нам дають ієрофант, що згадуємо, для чого взагалі нам війна. Війна нам для того, щоб змінити світ в цілому. Змінити, очистити, перевести на нову ступінь. І всіх, кого привезуть, людей, яких потрібно забрати з землі, їх заберуть в Україні. Так що треба розуміти, що все йде по плану Божому, по, конкретно по кармі, і ми тут закінчуємо зло.
Е, наразі визріває змова у Кремлі і змова за кордоном, щоб е, зняти режим Путіна. Ось ця змова, яка визріває е, проти кремлівського режиму, чи буде мати вона успіх?
Буде мати, знаєте, шість мечів – це карта, яка говорить з однієї сторони, що ми вже в дорозі, вона вже розвертається, вона вже почала рухатись, і це інше її значення – авантюра, яка обов'язково буде мати успіх. Так що чекаємо, просто чекаємо. Там доволі серйозні зараз ідуть бої за крісло, там зараз, не без перебільшення скажу, що вони рвуть один одного, але все ж таки заберуть, заберуть цю гідру із, із землі взагалі.
Тим часом Лукашенко не перестає катувати білоруських опозиціонерів, які виступають проти війни в Україні і виступають за свободу своєї країни. Що чекає на Лукашенко до, в жовтні місяці і на білорусів?
Ну, Лукашенко зараз, чесно, він здає задню, це, це видно, що він здає задню. І якщо ми зараз будемо бачити ем, е, зміну риторики, навіть зміну риторики у плані чого, що е, взагалі не здиву, не дивуйтесь, якщо згадаєте, да, як він уже дрова для Європи рубав, то зараз він взагалі буде стояти на стороні України. Е, людина виживає як може. Десь ідуть якісь домовляння, щоб його е, залишили. Так що тут зараз іде конкретно спочатку е, він присяде, потім поміняє риторику і, і взагалі він буде за мир в всьому світі. Так що він свою шкуру конкретно хоче зберегти для себе.
Ходили чутки, що Лукашенко хочуть вбити, і Путін навіть подумував, як його отруїти. Е, чи хоче Путін посунути Лукашенка з посади і чи вдасться йому це?
Ну, така точно була конкретно, якісь плани були, їм не дано реалізуватися, тому що щось пішло не так, йому зараз буде не до цього, і ми зараз розуміємо, що він не хворий. Е, так що це було, але це, не, це цьому не дано здійснитись.
Е, скільки нас ще будуть обстрілювати зі сторони Білорусі? Чи можливо вже припинення вогню саме з їхньої території в жовтні місяці?
Там буде припинення, але ще не в жовтні. В жовтні там почнеться е, якісь е, розбірки в плані того, щоб чи виводити його. Воно поки буде шито-крито, ми навіть про це не будемо знати, але якийсь такий імпульс піде, щоб вони забиралися. Е, я можу сказати, що в жовтні почнеться оцей відкат від Білорусі, хоча ще обстріли на жовтні, на жаль, будуть.
Бєлгородська область, яка межує з Україною, зараз оголошує надзвичайний стан і вивозить людей з прикордонних сіл. Чи планують влада Бєлгородської області вступати в озброєний конфлікт з Україною і продовжувати війну на російській території? І чи буде так?
Ні, тут у нас карта смерть, вони розуміють, що нема чим. Е, при тому є, знаєте, якісь настрої, людські настрої, що ніхто не хоче воювати. Е, десь вони, як оділи е, шкуру е, українську на себе, зрозуміли, що, що таке жити без кінця в обстрілах, то вони дуже сильно, знаєте, змінили думку. І взагалі не здивуюся, якщо Білгород почнуться бути взагалі самі, самі перші. Це ті, хто повстануть. Так що там однозначно ніхто не буде е, прям хотіти війни, там буде все навпаки. Е, отакі.
А Курська область? Бо Курська область так само межує з Україною, і так само в Курській області на прикордонних територіях, селах іде евакуація.
Курська область, нам обіцяють взагалі щось тяжче, можливо, там більше, знаєте, складів ворога, тому що нам тут дають десятку жезлів, там буде надзвичайно тяжко і повішений довго тяжко. Все ж таки, мені здається, що там є, є у них дуже багато складів, так що поки там не зміниться, там, знаєте, така е, місяць стабільно тяжкі. Е, чи будуть вони воювати, конкретно, щоб йти? Вони будуть е, не воювати, вони будуть себе захищати, тому що виїжджають, беріть інформацію, я думаю, що якщо там можна таку зібрати, що зараз хто куди далі забіжить, то те щасливіше. Так що там поки повний Армагеддон.
Е, Луганська область, чи вдасться нам звільнитися від колаборантів і е, очистити Луганську область, звільнивши і своїх е, людей, які зараз в фільтраційних таборах, в катівнях?
Ну, те, що я сказала, я тільки підтверджу, що в нас теж йде по колісниці Луганська область, вона якось доволі швидко почнеться її звільнення. Це швидка карта, це про те, що швидкі енергії десь у нас по Харківській області йшла по енергіям колісниці, тобто розвертались там доволі швидко дії.
Угу.
Та що чи вдасться нам звільнити? Да, вдасться. З нашими вої-, воїнами, які знаходяться в таборах, там буде тяжче. Чому? Тому що навіть зараз їх десь уже вивозять. Е, ховають, і знову чому їх ховають? Це конкретно те, що допомагає у перемовинах. Це, знаєте, така валюта, воєнна валюта, яку будуть проти нас нам же виставляти. Так що тут тяжка історія, не буду всім давати марні надії.
А Донецька область, двадцять один фільтраційний табір, безліч катівень на території. Там так само вивозять наших людей. І чи зможемо ми звільнити своїх полонених звідти?
Те саме розвертається, і знову якась тема того, того, що їх будуть, будуть старатись забрати звідти, тому що і це робиться навіть зараз. Чи вдасться звільнити? Загалом так вдасться за рахунок перемовин, за счет, за рахунок обміну. Щось нам, якусь кількість нам віддадуть навіть десь скоро, але потрібно розуміти, що тяжка там, дуже тяжка ситуація, особливо з військовополоненими, і там теж нам, нас чекають розчарування, горе, яке ми ще знаємо, ще інформація, яка закрита. Я так думаю, що там буде щось на кшталт Ізюма чи Бучі, десь ми там почуємо багато чого поганого для українців.
А, чи визнають цю війну геноцидом проти українського народу?
Чи визнають? Ну, зразу точно ні. Нам говорять, що це, це відбудеться, але це потрібні роки. Це щось максимально довге. Вони будуть опиратися, не, не признаватись, так що це така довга, довга історія, потребує велику кількість часу.
А, жовтень місяць взагалі в цілому, як можна охарактеризувати? Це буде місяць, коли ми будемо максимально звільняти свою територію?
Знаєте, такі дві крайності. З однієї сторони, дуже велика кількість розрухи. Я так розумію, що він буде гарячий для України. Це велика кількість обстрілів, велика кількість горя, а з іншої сторони і велика кількість перемог. Жовтень відпрацює себе по повній, так як говорилось з самого початку, так що чи можна його назвати місяцем звільнення? Напевно, можна, але це буде і місяць великих переживань.
Пані Людмила Степанівна, я вам дуже вдячна за те, що ви сьогодні з нами знову на зв'язку. Сподіваюся, що наступного разу ми зробимо черговий огляд по безпеці міст в Україні. Ми давно цього вже не робили. Сьогодні взяли таку загальну геополітичну тему, яка стосується нашої держави. Я вам дуже вдячна. Шановні наші глядачі, підписуйтеся, будь ласка, на канал Людмили Степанівни Хомутовської, підписуйтеся на канал «Прогнози». Стисніть на дзвіночок, слідкуйте за всіма новинами, ставте лайк, пишіть коментарі. І якщо у вас є особисті якісь звернення, особисті справи, прохання, можливо, хтось шукає свою дитину, чи свого чоловіка, чи свого брата, можливо, в когось є проблеми зі своїм майбутнім, не можете визначитися, куди вам їхати, де зимувати, де працювати, як покращити своє становище. Будь ласка, звертайтеся до нашого майстра, бо пані Людмила завжди допомагає тим, хто до неї звертається. Пані Людмила, дякую вам.
Дякую.